Хто хоче приготувати ось такі смачненькі апетитні лавашики з фаршем, го готувати разом зі мною. Для цього блюда нам потрібно фарш, лаваш вірменський 230 грам, у мене їх 3 штучки, сир і, звичайно, яйця для обжарки. Фарш в мене вже підготовлений, щоб не займати ваш час. Я туди додала цибульку, сіль, перчик і все. Перемішала. І фарш наш готовий. А тепер ми почнемо готувати. Розгорнули наш фарш і ріжемо на 3 частини у мене виходить. Розрізали наш лавашик на такі частинки і тепер будемо завертати наші рулети. Ось такі рулетики в нас получилися, закрутила я. І зараз ми в мисочку розіб'ємо яйця, посолимо і будемо смажити наші лавашики. Сковорідку поставили на розігрів. Як тільки вона розігрілася, ми наші лавашики обваляли в яйці і обжаримо до золотистої скориночки. Ось такі апетитні смачненькі лавашики з фаршем у нас получилися. Всім приємного! Готуйте, експериментуйте, і у вас все вийде. Начинки можна давати різні.